Пластиковий ножик вставляємо. Тоже тут в пазики стає такі. Оп. Шайбочка. Гаєчка. Ключиком затягуємо. І так само ставляться всі металевий ножик і диск ставиться так само. Далі. Регулюємо собі по висоті, наскільки нам треба. Отак, мабуть. Далі тут так само регулюємо кут, який нам треба. І вперед. І е, в комплекті також ручка тут іде. Ось така ручка, ну і ставимо ручку, наскільки нам потрібно. Так само їм регулюємо тут по висоті. Е, ціна тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. Зараз ще ручку поставимо, і взагалі буде шикарно. Так, так. Як нам ручку поставити? Ось так, мабуть, поставимо її. Як зручно, так і ставимо. Так.